Зараз будемо говорити з Олегом Саакяном, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. Тим часом швиденько скажу вам, що вже тридцять сім, майже тридцять вісім тисяч наші глядачі сьогодні задонатили. То і вам, пане Олеже, добра інформація е, про те, що наші люди розуміють, що треба підтримувати наше військо, що би там у Вашингтоні не відбувалося. Q R-код, до речі, нашим глядачам тепер кажу, є в куточку екрану, поки ми з паном Олегом говоримо. А, власне, сьогодні всіх питаємо, як враження після вчорашнього, позитивні, реалістичні, негативні. Перед вами був Юрій Романюк, експерт з міжнародних питань, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». То він доволі таки песимістичний, я би сказала, бо він сказав, що нічого з того всього вчора, нічого такого особливого не відбулося. Ви як?
Ну, перш за все, я тут також паралельно відсканую ку ар-код і задоначу.
О, дякуємо дуже.
А, а друге, е, в мене дуже стримані, чесно скажу, враження від цього. Звісно, тамада хороші, конкурси були цікаві, але тим не менш сам процес, зрозуміло, що хотілося б його взагалі не бачити. Ну, перш за все, з позитивного. Як на мене, все було відіграно як по нотах. І сама зустріч і Зеленського, і європейських лідерів, як на мене, відбулася на десять з плюсом. В якому розрізі? По-перше, сама зустріч Трампа з Зеленським ми побачили від самого початку до самого її завершення, проходження через цей коридор ганьби американської квазіжурналістики з питаннями аля «скільки ви ще солдатів будете відправляти на смерть» і подібними пасажами, які далекі від журналістики і близько. Зеленський тримав себе в руках, ніде не емоціонував, гарно з'їжджав і йшов від таких провокативних питань журналістів, жартував, посміхалися, багато говорив лестощів Трампу, до десятка разів порахували журналісти, сказав дякую Трампу. Тобто вся програма була виконана правильно для того, щоб потім з закритими дверима можна було поговорити серйозно. От з таким Трампом ми живемо, тому, звісно, все це виглядає не дуже приємно, але за цими правилами приходиться грати. І, власне, це один з ключових негативів всього цього. Але продовжу далі з позитивів. Потім доєдналися лідери європейські. Тут було видно, як вони узгоджено між собою діяли з точки зору донесення меседжів. Тобто це була не гра дев'ятьох футболістів на полі, включаючи Трампа, то це була скоріше серія пенальті, в якій всі дружньо пробивали одному по черзі. Кожен з лідерів взяв собі один меседж. Бачили Мерц, наприклад, що має бути припинення вогню до наступної зустрічі. Макрон, що треба озброювати українську армію. Мелоні, що треба гарантії на кшталт п'ятої статті договору НАТО.
Стубб, що Росія агресор і Росію знають дуже добре, вісімсот миль кордону разом, що це загальноєвропейська безпека і нема довіри Росії. Тобто всі грали в розпасовку. Я собі не уявляю іншого питання і іншої ситуації, в якій настільки різні політики грали би настільки злагоджено. При тому, що один меседж, не два, не три від кожного, був через те, що у Трампа в голові більше однієї думки зазвичай не тримається, і, відповідно, якщо починають сипати аргументами, то кожен наступний витісняє попередній. Трамп просто хапається за останню фразу і потім е- припинення вогню і каже, та я шість війн закінчив за шість місяців і ніде припинення вогню не було. При тому, що і половини з тих війн взагалі не мав жодного стосунку до них Трамп, в більшій половині цих війн не було гарячої фази. Ну, коротше кажучи, абсолютна маніпуляція. Але з таким цинічним персонажем, як Трампом, інакше, на жаль, неможливо. Тому все це виглядало як антикризова комунікація і антикризові заходи з боку Європи не для того, щоб досягнути чогось великого. Жодного стратегічного питання під час зустрічі не підіймалося, принаймні тієї публічної частини, що ми бачили, і з тих комюніке і заяв, які були зроблені всіма сторонами після завершення закритої зустрічі. Судячи з усього, задача стояла лише в вузькому коридорі. Перше – це не дати Трампу пресувати Україну і стати на бік Путіна в примусі жертви до більших поступок. І тут можна сказати, що галочку ставимо задовільно. Вдалося. Трамп в питаннях, які є токсичними, в яких є путінські ультиматуми, дистанціювався і сказав, я взагалі посередник. Території окремо говоріть, все інше окремо. Задача тут виконана. Друге – це продемонструвати Трампу і світові, що Європа єдина в своїй позиції щодо Росії, не дивлячись на всі відмінності між умовною Фінляндією і Італією, між, наприклад, позицією Брюсселя і позицією Парижа або Берліна, бо Штати дуже часто грають на цих відмінностях і, наприклад, воліють не говорити з Брюсселем, але говорити з окремими столицями європейськими, бо є подекуди навіть діаметрально протилежні погляди у тієї ж Франції, у тієї ж Німеччини на безпекову політику Європейського Союзу і ширше. Але тут всі продемонстрували, що в одному човні разом з Україною, що Європу проігнорувати не вдасться. Європа виступає єдиним суб'єктом і з нею прийдеться рахуватися. Я думаю, що це один з ключових меседжів, які побачила Москва. А, тобто розвалити трансатлантичну єдність в тому е, розуміння, як цього хотіла би Росія і Китай, не вдається. Інша справа, що вона трансформується. Європа все більше показує своєї суб'єктності, хоча і не може її зараз достатньо підкріпити безпековими е, спроможностями, і тому пасує подекуди перед Сполученими Штатами, щоб не втратити їх як безпекову парасольку. Але тим не менш в кризовий момент здатна об'єднуватись і виступати єдиним фронтом. Ну і, звісно, з приводу зустрічі з Путіним, двосторонні, потім зустрічі а, на трьохсторонньої з Трампом, коли воно відбудеться, як відбудеться, то тут, знову ж таки, вимушені Європа і Україна рухатися в фарватері, заданому Трампом. Це далеко не ідеальний, це з самого початку сценарій, який є відмінним від того, що було на старті. Бо, нагадаю, Європа і Україна виступали з тим, що Росія має відмовитись від власних агресивних амбіцій, і тоді взагалі можна говорити про щось. Росію треба примусити, а Росія ще не зупиняється. Потім Трамп нав'язав всім дружньо тему, що треба припинення вогню на тридцять днів. Європа, Україна погодились, що окей, без будь-яких умов на тридцять днів готові припиняти вогонь. Росія проігнорувала. Після чого Трамп вже переходить до третього етапу і каже, що ну, припинення вогню взагалі не потрібне, треба просто всеохопне одразу а, завершення війни, фактично спускаючи, перепрошую, в унітаз все те, що напрацьовувала Європа, Україна раніше, те, що напрацьовували вже Сполученими Штатами, він повністю перегортає порядок денний на примітивізований, якщо не сказати вульгаризований. І тут же і для Європи, для України стояло питання в тому, щоб не виникало жодних підстав сказати, що ми проти миру, і не дати жодного простору для Росії, для того, щоб Трамп міг далі юліть.
Тобто місця для маневру було дуже мало, насправді вузький коридор дипломатичний, зокрема і для пана Зеленського.
Певен, що європейці
Я просто дивився, що писала напередодні зустрічі така мілітарна, мілітаризована публіка російська, ті всі зет-блогери, вони сподівалися, що все буде розвиватися за таким сценарієм. Приїде Зеленський, Путін після, Трамп після розмови з Путіним скаже йому: віддавай Донбас, Зеленський публічно накричить на нього, станеться якась сварка, і після цього Трамп скаже: ну все, там, махайтеся самі з цим всім, і ми виходимо з цієї історії. Але так не сталося.
будемо окремо з Росією працювати, розвивати Арктику і щось таке. А, так, але цього не сталося. Але це був ключовий ризик. Чому такий десант європейський? Мені ще сподобалося, як російські пропагандисти розповсюджували тезу про те, що їде Зеленський, маріонетка і європейці ляльководи. А, я, правда, жодного випадку не пам'ятаю, коли було би сім ляльководів у однієї ляльки, а не навпаки, але щось в них з логікою тут трішечки не задалося. Це скоріше була команда, і це була така кавалерія або артилерія, яка йшла за Зеленським, під, підтискаючи тили для того, щоб Трамп не міг по них атакувати, щоб у Трампа звужувався маневр. Взагалі, цікавинка в тому, що зараз дуже багато чого залежить від Європи. Росія завжди не бачила Європу як суб'єкта, намагалась фрагментувати і ігнорувати почасту. Але зараз шальки терезів в своєму прикінцевому значенні перш за все залежить від того, з якої позиції чи об'єднаної позиції виступає Європа. Бо Трамп не може далеко відійти від цього, бо потім йому ще говорити з Китаєм. Тому, якщо говорити про е, саму зустріч, то Зеленського були сильні позиції. З одного боку, є суспільна позиція, і суспільство тут чітке в своїм, е, в своїх основах і е, сприйнятті. Є позиція Європи, яка об'єдналася ситуативно і продемонструвала це, також хороший фундамент. І Зеленський при цьому не емоціонував, красиво, правильно з точки зору персональної комунікації з Трампом все розіграв. Тут для нас плюс. Плюс в тому, що дійсно російський сценарій був в тому, що всі пересваряться. <laughs> Ніхто не пересварився. А, звісно, зірок з неба ніхто не хапнув, але тим не менш базовий сценарій недопущення найгіршого і запуску більш-менш конструктивного річища, він був дотриманий. Три. Жодне стратегічне питання не підіймалося, і тут, звісно, негатив, що нав'язати свій порядок денний Сполученим Штатам, Європі, Україні не вдалося, і навіть, судячи з усього, спроб зараз не було. Всі чудово розуміли, що не можна передавити, але чи прийшло усвідомлення до Європи, що якщо не буде покладено свій порядок денний, то Трамп весь час буде підхоплювати путінський, російський? Бо тут от залишається питання. Бо якщо Європа змогла об'єднатися тільки в ситуації короткої дистанції задля зустрічі в овальному кабінеті, розігравши пас, то це прикро. А ми будемо спостерігати зараз, чи вони здатні об'єднуватись так вдовгу в певної стратегії, яку нав'язувати і Сполученим Штатам. І це іспит зараз на те, наскільки Європа дійсно може максимально чи хоча б якось скористатися і вичерпати свій потенціал суб'єктності в розрізі російсько-української війни і ролі Сполучених Штатів, Китаю, всіх інших.
Але якщо спробувати заглянути в, на, в майбутнє і зустріч Володимира Зеленського з Володимиром Путіним собі уявити, що вона може принести? Якщо ось ця зустріч, ну, в принципі, не показала чогось такого, що Україні сказали, добре, беремо в НАТО гарантії безпеки на всі сто відсотків.
Ну, я думаю, ніхто із глядачів і оглядачів, ну, не має ілюзій, що зустрінуться Зеленський з Путіним, і Путін скаже: «А, помилявся, забираю війська, завершую війну, тримайте репарації, все інше». Ну, я ж думаю, що ми з вами живемо не в якомусь казковому світі, а цілком собі в реальному і, тим паче, омиваємому весь час кров'ю. Тому така зустріч, я не думаю, що принесе якісь прям разючі зміни. Вона необхідна не тим, щоби домовитись з Путіним. Путін недоговороздатний принципово. І я не думаю, що це зміниться. Вона необхідна для того, щоб продемонструвати неадекватність Путіна і нездатність Росії, неготовність Росії завершувати війну. І, власне, для цього перед обличчям Трампа, перед обличчям світу така зустріч має відбутися, щоб тези будь-які про те, що в Україні нелегітимна влада, тези, що тут з нами зустрічатися не збираються, що Україна не суб'єкт, все інше, їх розбити об таку зустріч і при цьому продемонструвати, що, ну, дивіться, ну, ми з Путіним навіть персонально поговорили. Я запитав, завершить він війну? Готовий завершувати війну? Путін каже ні. Ну, крапка. Власне, чи будуть якісь пастки Путіним розставлятися, якісь уловки? Звісно, він буде готуватися до цього. І не факт, до речі, що Росія зараз погодиться на таку двосторонню зустріч, бо в російському комюніке дуже цікаво сказано: зустріч делегацій і, зокрема, підвищити їх рівень. Тобто в Трамп, там, де Трамп почув, що Путін готовий зустрічатися двосторонньо на рівні Путіна і Зеленського, там російська сторона для себе залишає широкий маневр від умовного там Медінського ІКО, представників Росії в Стамбулі, наприклад, для переговорів, і до Путіна там ще є декілька прошарків.
Угу.
І вони можуть сказати, ну, поки що ми Лаврова, наприклад, відправимо, або там ще когось, а потім лише до Путіна дорастем. Ну, беремо в лапки, звісно.
Ну, все-таки те, що Зеленський не відкинув можливість того, що називають обмін територіями, чи це є дипломатичний хід, чи справді ми можемо... І тут він оминув якусь пастку, власне, яка була закладена в Анкориджі цією зустрічною пропозицією Путіна. Чи справді ми можемо розглядати такий варіант, в принципі?
Ні, Зеленський відкинув її просто до того в декількох інтерв'ю, і під час дискусії і устами європейців, і України говорилося, що здача Донбаса або вихід з території, нічого подібного не буде. Зеленський використав інше формулювання. Розмова про території можлива тільки на рівні двох лідерів Росії і України. А це ж не про обмін територіями, це про те, а що відбувається з окупованими територіями. Я думаю, що поле компромісу, яке, зокрема, з українського боку зараз комунікується, бо нам треба покласти щось на стіл, щоб продемонструвати, що ми Трампу даємо поле маневру, це е, майбутнє вже окупованих Росією територій в розрізі, наприклад, воєнного чи дипломатичного їх звільнення, що Україна буде прихильна дипломатичному звільненню цих територій, а не воєнному у випадку, якщо припинення вогню, завершення війни, при цьому перехід до дипломатичних процесів, відновлення і всього іншого. Тобто якісь певні модальності отут, от, я думаю, можуть обговорюватись, і тому Зеленський, говорячи про те, що це питання тільки лідерів розмови, він не заперечує тези, що ніхто української території дарувати Росії не збирається. Тут конституція чітка, українське суспільство чітке в цьому позиція, тому тут немає жодного поля маневру, що було донесено до партнерів. Але от говорити з приводу майбутнього окупованих територій, отут от можуть бути певні, певне поле для дискусії.
Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був з нами.